Сьогодні в Покровську попрощалися з сорокачотирирічним начальником аварійно-диспетчерської служби Красноармійського управління газопостачання та газифікації Романом Доценком. Він загинув під час повторного ракетного удару росіян по Покровську сьомого серпня. Російські війська ракету «Іскандер» поцілили в п'ятиповерхівку в центрі міста. За сорок хвилин завдали повторного удару.
Він приїхав з аварійкою, і коли був перший прильот ракети, після цього вони приїхали, і вони тільки почали заходити в будинок, і прилетіло прямо туди ж. Був дуже порядною людиною. Я з ним близько, ближче познайомився тоді, коли ми проводили евакуацію. Він, він був тоді на триденному графіку роботи, але все одно приходив, він цілий, цілими тижнями там був. Дуже велика втрата, він навчав наших працівників молодих, які приходили працювати. Ну, дуже велика втрата для нас.
В лікарні рятують ще одного працівника управління – тридцятишестирічного слюсаря Артема Студеннікова, каже Батій.
Сьогодні вночі зробили йому операцію, чотири з половиною години робили. Так він і не прийшов в свідомість. Зараз там біля нього мати Таїсія Васильівна, ми, ми там тримаємо з ними зв'язок. Ще будуть обслідувати, його мають стабілізувати, тому що в нього тиск понижений і він на штучному вентиляції легенів.
одинадцятирічний Микита мешкав в п'ятиповерхівці, в яку влучила російська ракета. Наразі йому надають допомогу в одній з лікарень Дніпра. Хлопець каже, в момент, коли російська ракета влучила в їхній будинок, він вечеряв з татом.
Папа начинал брать тарелки, я в этот момент подошел к окну, посмотреть в окно. Секунда, я уже под завалами лежу. Вот. Меня придавило камнем огромным. Я кричал, кричал, потом еще сбоку видел огонь, ко мне двигался. Начал махать рукой, меня сразу заметили. Через пару минут ко мне пришли два человека, они меня спасли.
Хлопець каже, вибуху не чув.
И то, что я подошел к окну, меня и спасло. Я, меня самым первым вытащили. Моего папа, он был далеко от окна, ну, как раз он, на него шкаф еще упал, в которому тарелки. Его спасли уже намного позже. Я даже не сразу понял, что у меня рука сломана. Думал, все нормально, пока не увидел ее. Она у меня как-то криво была.
Микита каже, зараз почувається нормально. Поруч з ним в лікарні мати Ірина. Її вдома в момент ракетної атаки не було. Про влучання в будинок дізналася від сусідки. Від неї ж почула, що Микиту дістали з-під завалів.
Я помню только то, что я упала на колени на траву, со мной были рядом подруги мои, которые вот я упала на траву, начали меня успокаивать, куда-то звонить. Э, То, что делала я, я бесконечно набирала мужа и ребенка на телефон, они не отвечали. Как раз спасали моего мужа, и этот второй прилет, который повредил ДСНСников, повредил э, спасательные отряды, и муж мой остался лежать под завалами.
Ну, я, конечно, очень благодарна спасателям, которые вытащили моего ребенка, которые раскопали моего мужа, не оставили, достали моего мужа. У него сломано запястье, у него осколочная рана лба, у него гематома, ну, тоже мелкие ожоги.
З опіками та переломами Микиту в лікарню Дніпра привезли вночі сьомого серпня.
У нього опіки грудної клітини, опіки живота, також є скелетна травма, перелом кісток і є компресійна травма обличчя і забій ока. Окрім того, множинні численні уламкові обломки м'яких тканин, там спини, обличчя, грудної клітини. Загроза життю повністю ліквідована, проте за здоров'я дитини будемо продовжувати боротися. Тобто потрібно ще доволі тривале лікування і, ймовірно, наступна реабілітація для того, щоб повністю відновити функції.
Розбір завалів п'ятиповерхівки в Покровську завершився напередодні ввечері. Внаслідок обстрілу загинули дев'ять людей, розповідає начальник міської військової адміністрації Сергій Добряк. Дев'ятеро важко поранених у лікарнях Дніпра.
В нашій клінічній лікарні знаходиться двадцять п'ять середньої важкості людей. Решта людей амбулаторно лікуються.
Внаслідок обстрілу поранено більше восьми десятків людей, пошкоджено тисячу двісті квартир, будівлі готелів, прокуратури, пенсійного фонду, магазини, кафе та аптека. Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.